Більше п'ять мільйонів гривень обласного бюджету було направлено саме на освітню сферу. Пріоритетом є наші територіальні громади, віддалені сільські. Нам важливо, щоб в такий час розвитку цифровізації суспільства наші учні вчилися на сучасних комп'ютерах і мали змогу покращити свої знання, комп'ютерну грамотність.
Деколи бувало так, що на старих комп'ютерах дехто з дітей каже: а можна я на телефоні все швидше зроблю, тому що цей комп'ютер повільніший, ніж мій телефон. Так? Значить, зараз вже такого не кажуть.
Для чого потрібний комп'ютерний клас? Це е, цікавість учнів до уроків інформатики, це можливість е, вчителю творити свої уроки швидше, якісніше. І тому, звичайно, що така потреба є вже починаючи з початкової школи.
Такі зараз питання, як соціального захисту, також освіти, вони є пріоритетними. І нам хочеться максимально підсилювати ту базу, яка є. Наприклад, що стосується вивчення предмету інформатика, протягом останніх вісім-десять років ці класи зовсім не оновлювалися. Ми розуміємо, що настільки відбуваються зміни в нашому світі інформаційних технологій, тому розуміємо, що потрібно і оновлювати техніку для таких кабінетів.